Є проблема самовільного залишення частини. Це і невизначеність кінцевих строків служби. Це є хлопці, які можуть служити по три-три з половиною роки. Це і неможливість переведення в інші підрозділи, це і атмосфера, яка створена. Але є інша сторона. Є та сторона, що самовільне залишення частини, як ми вже з вами говорили, яке вчиняється між навчальним центром і бойовою частиною. Це що, втома? Їй ще ніде взятися. А самовільне залишення частини з навчального центра, коли ти не просто проходиш курс базової загальної військової підготовки, загрози на цей момент часу немає. Сильно виснажений одномоментний страх, відсутність інформації.
Ні, є, є страх, так?
Тобто, з одного боку, це є ті процеси, які потребують уваги. Ну, от, власне, коли будь-який е, орган військового управління підбиває підсумки, е, є е, цифри. В вашій військовій частині плюс п'ять, в тій військовій частині мінус два. Питання в чому? В чому причина? Аналізуємо. У вас є більш підготовлені командири, тут треба надавати допомогу. Знову-таки, підтягувати той, того, хто відстає, до нормального рівня.